Що тебе чекає в липні? Як пройде місяць? Що чекати в стосунках, якщо ти вільна або маєш серйозні стабільні стосунки? Що чекати в роботі, якщо ти в пошуку або маєш роботу? І порада від карт. Привіт, моя прекрасна, давай подивимось, що принесе нам цей місяць. Зараз думай тільки про себе, нікого не загадуй. Поки я тасую колоду, налаштовуйся, підписуйся. В першу чергу давай подивимось, яка буде енергія цього місяця, фон цього місяця, з чим ми входимо, що є зараз, так скажемо. Да? Окей. Ти знаєш, тут може бути повна мішанина, багато страхів, одним словом, загнала ти себе добряче. Багато страхів типу, а що якщо не вийде, а що якщо щось подумають, а раптом я помиляюся, а раптом я не зможу. Ти а, сама себе можеш зупиняти. І ти знаєш, а, більшість цих проблем, вони тільки в твоїй голові, вони не зовні. Як тільки ти просто поговориш чесно сама з собою, автоматично багато з них е, відсіється. Окей, особисте життя для тих, хто вільний. Ти знаєш, тут добре. Ти а, дивишся в майбутнє, можливо, ти вже знаєш, яким воно має бути, мрієш, очікуєш, наче готова до чогось нового, але нічого не приходить поки що. І це може бути поява якогось чоловіка в твоєму житті. Такий, знаєш, характерний, досить такий дорослого, дорослої поведінки, впертий. Але розвитку, на жаль, я тут не бачу. Він може бути або зайнятий, або ти відчуєш, що це просто не твоя людина. І сама все зупиниш. По енергії восьмірки мечів, да, дуже велика ймовірність того, що ти все ж таки сама зупиниш ці стосунки. Ні до чого вони не приведуть. Окей. Для тих, хто в стосунках. Досить такі імпульсивні стосунки. Може бути момент, коли захочеться щось різко прояснити, може накрити, і, скоріше за все, тебе, моя прекрасна, ти намагаєшся триматися, намагаєшся триматися за свою стабільність, за спокій, за дім, намагаєшся стримувати емоції, можеш багато чого відчувати і не проговорювати. Цього місяця твоя інтуїція буде максимально сильною. Не ігноруй це, тому що, ти знаєш, може бути, може відкритися те, що ти хотіла знати. Без слів. Окей. Давай подивимось, що з робочими моментами. Спочатку для тих, хто в пошуку. Е, є потенціал знайти роботу. Липень може тобі реально дати ресурси, можеш повернутися до старих ідей, щоб реалізувати їх в життя і до тих, які ти відкладала. Ти можеш навіть пробувати поєднувати декілька ідей одночасно. Головне не розсипатися. В цілому місяць досить добрий.
Для тих, хто працює, тут одразу випадає шалена емоційна залученість, може бути нове натхнення. Звісно, маг тебе однозначно помітять, в тебе є все, що потрібно, ти можеш проявити себе, реалізувати задумане. І ще може бути момент, коли ти настільки емоційно включишся в процес, що під кінець місяця захочеш просто побути ем, наодинці, так скажемо. Ем, а також це може бути і довгоочікувана відпустка. Добре, давай глянемо, на що потрібно в липні звернути увагу, що важливо помітити, да? І це дійсно має значення. Ти знаєш, в липні місяці до тебе можуть приходити нові ідеї, які однозначно потрібно буде записувати. Уважно також будь до людей в твоєму колі, будь пильною, не довіряй всім, що говорять. Не закривайся, якщо хтось прийде за допомогою, тому що тобі це вернеться, навіть коли ти цього не очікуєш. І тут йдеться не тільки про гроші, навіть просто словом. Давай ще пораду. Досить така проривна енергія. Енергія «хочу, значить іду». Ти знаєш, для липня це дуже важливо, тому що енергія місяця по восьмірки мечів досить така стримана. До речі, в когось може бути навіть поїздка, яку він планує вже досить довгий час. Зараз гарний час для цього. Ну і, звісно, дім, люди, біля яких ти себе почуваєш собою. Зверни увагу на сім'ю, тому що щастя, воно поруч біля тебе.